Багато хто звик вважати, що огірки і помідори – це виключно літні культури, які треба висівати після теплих травневих днів, коли мине загроза заморозків. Але досвідчені городники все частіше доводять: чудовий урожай можна отримати і тоді, коли насіння кладуть у землю ще восени, буквально перед зимою. Цей спосіб здається дивним, проте має свої міцні підстави, адже природа сама все передбачила. Зерно, що впало на землю восени, спить до весни, а коли сонце пригріє, сходить першим, міцним і життєдайним. Такий підхід підходить для тих, хто не хоче весною копатися в розсаді, возитися з пікіруванням і постійним поливом у квартирі чи теплиці. Сільські люди знають, навесні роботи й без того вистачає. Треба й землю підготувати, і картоплю посадити, і курей випустити на подвір'я, і ще 100 інших справ. Тому метод для ледачих, як його жартома називають, це не про лінощі, а про розумний розподіл сил. Висіяв восени, і навесні маєш готові паростки, які самі піднімаються, коли прийде їхній час. Ти тільки прибираєш укриття та дивуєшся, як швидко все росте. До того ж, рослини, що пройшли природне загартування взимку, стають міцнішими і витривалішими. Вони не бояться коротких холодів і часто випереджають звичайні посадки на 2-3 тижні. Ще одна велика перевага цього способу – економія часу і нервів. Не треба мучитися з розсадою, ламати голову, де поставити ящики, як забезпечити тепло та світло, щоб паростки не витягнулися. Не потрібно й пересаджувати, адже кожен городник знає – пересадка – це завжди стрес для рослини. Коли ж насіння одразу сіється у відкритий ґрунт восени, воно від початку росте там, де й має плодоносити. Корінь відразу йде глибше, і такі рослини краще тримають вологу та легше переживають спеку. У багатьох селах такий спосіб уже не новина. Люди кажуть: кинув зернятка під сніг, а в травні вже дивишся, як зеленою хвилею грядка оживає. Особливо зручно це для тих, хто має багато землі. Підзимова посадка дозволяє розтягнути роботу. Восени зробив усе спокійно, без поспіху, а навесні маєш час на інші справи. До того ж, під час раннього проростання бур'яни ще не встигають так розбуяти, тож молоді огірочки і помідори мають перевагу – ростуть швидше і чистіше, не затінені.
Важливо й те, що зимова посадка сприяє природному відбору насіння. Те, що переживе зиму й проклюнеться навесні, найміцніше, найжиттєздатніше. Воно дає сильні сходи, стійкі до перепадів температур, грибкових захворювань і навіть шкідників. Природа сама відсіює слабкі зерна, і городнику не треба нічого вигадувати. Це своєрідне загартування рослин, як купання в холодній воді для людини. Спершу незвично, але потім здоров'я тільки міцніє. Багато хто переживає, що насіння вимерзне чи згниє, але насправді, якщо дотриматися правильних умов, цього не станеться. Головне, щоб земля не була надто волога під час сівби, а сам посів робився вже після настання стабільних холодів, коли немає ризику раннього проростання. Тоді насіння спокійно пролежить у землі до весни, немов у природному холодильнику, і прокинеться саме тоді, коли природа дасть сигнал. Така методика ідеально підходить для людей, які працюють, мають мало часу або живуть не біля свого городу постійно. Посіяв у листопаді, прикрив грядку гілками чи мульчею і можеш спати спокійно до весни. Не треба бігати з розсадними скриньками, поливати кожного дня, турбуватися, що все пересохне або витягнеться. Весною ж, коли зійде сніг, відкриваєш грядку і бачиш перші зелені листочки, які ростуть, ніби самі по собі. Це особливо зручно для старших людей або для тих, хто хоче працювати з розумом, а не з надривом. Крім того, цей спосіб добре вписується у природний ритм. Усе відбувається так, як у дикій природі. Насіння падає восени, лежить у землі і проростає з першим теплом. Немає штучних стимуляторів, зайвого втручання, ламп чи підігріву. І саме тому урожай виходить міцніший, соковитіший, з природним смаком. Дехто каже, що підзимові огірки мають більш виразний аромат, а помідори – щільнішу шкірку, що робить їх придатнішими для консервації. Отже, підзимова посадка – це не просто хитрість для ледачих, а справжня система, перевірена часом. Вона поєднує мудрість природи і досвід господарів. Менше турбот, більше результату. І головне, цей спосіб дарує спокій. Не треба поспішати весною, боятися пропустити той самий день для сівби, не треба метушитися з розсадою.
Земля сама знає, коли прокидатися, і якщо їй довіритися, вона віддячує сторицею. Щоб метод посадки під зиму справді дав гігантський урожай, важливо не лише кинути насіння в землю, а й правильно підготувати грядку. Осінь – це ідеальний час для таких робіт. Земля ще тепла, але вже не пересушена, в ній багато осінньої вологи, а головне – є час зробити все спокійно, без весняного поспіху. Починати слід із вибору місця. Огірки й помідори люблять сонце, тому ділянка має бути відкрита, без тіні від дерев чи паркану. Добре, коли вона трохи підвищена, щоб тала вода навесні не застоювалася. Грядка повинна прогріватися швидко, тому краще обрати місце, де сонце світить більшу частину дня. Ґрунт для підзимової посадки має бути родючим і легким, добре дихати. Якщо земля важка, глиниста, то її варто підсолодити піском або перегноєм. На 1 квадратний метр добре додати відро перегною, пів відра компосту і склянку деревного попелу. Це дасть рослинам поживу і допоможе утримувати тепло. Багато хто восени перекопує землю на глибину багнета лопати, прибирає бур'яни та коріння, а потім формує грядки заввишки приблизно 20-25 см. Така висота дозволяє снігу сходити рівномірно, а земля не перетворюється на болото. Найважливіше в цьому способі – момент посіву. Сіяти треба не раніше, ніж настануть стійкі холоди, зазвичай у листопаді, коли температура вдень тримається близько нуля, а вночі трохи мінус. Якщо посіяти раніше, насіння може прокинутися від теплої погоди і загинути під першими морозами. Тому досвідчені городники радять чекати, поки ґрунт промерзне на кілька сантиметрів. Тоді насіння не проросте, а просто пролежить у землі до весни. Це, власне, і є секрет – не поспішати. Окремо варто сказати про насіння. Для підзимової посадки беруть сухе насіння, не пророщене і не оброблене стимуляторами. Краще вибирати сорти холодостійкі, районовані для вашої місцевості. Для огірків підійдуть сорти типу Сибиряк, Муромський, Далекосхідний, Кураж або будь-які ранньостиглі гібриди, що добре переносять коротке похолодання. З томатів краще брати низькорослі детермінантні сорти Гаврош, Бєта, Агата, Ракета чи Санька.
Вони швидше сходять і не потребують пасинкування, а це знову ж таки зменшує клопіт. Сіють насіння густіше, ніж звичайно, бо частина може не зійти після зими. Якщо зазвичай огірки сіють на відстані 25-30 см, то восени через 15-20. Помідори також сіють частіше, а навесні, коли з'являться сходи, їх просто проріджують, залишаючи найсильніші. Глибина посіву приблизно 2 см для огірків і 1,5 для томатів. Після сівби борозенки присипають сухою землею або піском, щоб насіння не загнило. Дехто додає шар компосту зверху, щоб утеплити й утримати вологу. Потім грядку вкривають мульчею, це може бути сухе листя, солома, тирса, а зверху кладуть лапник або гілля. Таке укриття не дає насінню промерзнути, а водночас дозволяє землі дихати. Дуже важливо, щоб на грядці не накопичувалася тала вода. Якщо ділянка низинна, можна зробити легкий нахил або невеликий рів для стоку. Коли сніг зійде, мульчу знімають поступово, щоб сходи не отримали сонячного опіку. У цей момент головне не поспішати, дати землі трохи прогрітися. І вже тоді на поверхні з'являються перші паростки. Вони міцні, темно-зелені, не витягнуті, бо отримують природне сонячне світло і ростуть у справжніх умовах. Якщо зима малосніжна, бажано насипати на грядку шар снігу вручну. Сніг – найкраще укриття, він зберігає температуру рівною і не дозволяє землі пересихати. Навесні ж тала вода просочує ґрунт, і насіння отримує все необхідне для проростання. А якщо весна рання і суха, варто злегка полити грядку теплою водою, щойно земля почне відтавати. Але робити це треба обережно, щоб не вимити насіння. Підготовка грядок під зиму – це робота, яка здається дріб'язковою, але саме від неї залежить успіх усього методу. Багато хто після збору врожаю просто залишає грядки без догляду, та краще все ж прибрати залишки рослин, перекопати землю і внести добрива. Органіка за зиму перепріє, і навесні ви отримаєте пухкий насичений ґрунт. Якщо є можливість, можна також покрити грядки чорною плівкою або агроволокном після посіву. Це збереже тепло та вологу, а весною пришвидшить прогрівання землі. Дехто практикує комбіновану грядку, висівають огірки і помідори поряд, але з розділенням. Наприклад, у центрі томати, а з боків огірки.
Коли помідори підростають, вони створюють легке затінення для огірків, і ті не пересихають. Так виходить природна взаємодія культур. Можна навіть посадити між рядами кріп або салат, це відлякує деяких шкідників і зберігає вологу. Головне не робити занадто густо, щоб навесні не довелося проріджувати цілими оберемками. Для тих, хто хоче зробити все максимально просто, існує ще одна хитрість. Можна підготувати грядку заздалегідь, зробити борозенки, а насіння покласти не відразу, а в тканинний мішечок і залишити в холодному, сухому місці. Коли з'являться перші справжні морози, просто вийти і висіяти. У такий спосіб ви будете впевнені, що не поспішаєте і що насіння не проросте раніше часу. Цей прийом особливо зручний у південних регіонах, де зими тепліші і відлиги трапляються частіше. Таким чином, головне в підготовці грядок і виборі насіння не лінуватися восени. Хто зробить усе правильно, отримає навесні справжнє диво – міцні, здорові рослини, які розвиваються швидше, ніж будь-яка розсада. І все це без метушні, без лампочок і без танців, із горщиками на підвіконні. Зате результат порадує кожного господаря, адже коли інші тільки сіють, у вас уже зеленіє грядка, готова до великого врожаю. Серед господарів, які давно пробували садити огірки і помідори під зиму, існує безліч перевірених порад і хитрощів. Дехто з них передається мало не від діда до внука, бо люди переконалися на власному досвіді: природу можна не примушувати, а просто слухати і підлаштовуватися під неї. Колись, ще за часів наших бабусь, у кожному селі знаходився хоч один городник, який сіяв на зиму. Тоді це робилося не через моду, а з практичних причин: часу весною катма, а хочеться все встигнути. Восени ж земля ще тепла, руки не замерзають і можна працювати спокійно, не змагаючись з погодою. Старі люди розповідають, що ще колись сіяли огірки після Покрови, коли вже був перший морозець, але земля не схопилася кіркою. Робили це з молитвою, бо вірили, що все, що посієш із добрими думками восени, принесе сторицею. Насіння огірків вони клали в землю глибше, ніж звичайно, щоб мороз не дістав. Зверху засипали товстим шаром соломи або сухого листя, а дехто навіть накривав старими килимками чи рядниною, притискаючи камінням. Усе це знімали навесні, коли сніг танув.
І, о диво, грядка оживала першою на весь город, коли інші ще тільки готувалися сіяти. У сучасних умовах цей метод став ще простішим, бо з'явилися нові матеріали: агроволокно, мульчувальна плівка, неткані утеплювачі, але суть залишилася та ж сама – створити природне середовище для насіння, щоб воно спокійно пережило зиму. Наприклад, досвідчені городники радять використовувати замість листя шар тирси, змішаної з перегноєм, або просто торф. Він добре пропускає повітря і не дає землі пересихати. Якщо зима малосніжна, грядку можна час від часу підкидати снігом, це найкраща ізоляція і безкоштовна. Є ще один старий народний прийом: разом із насінням томатів закопують кілька сухих гілочок або дрібних трісочок. Коли весною земля прогрівається, деревина починає повільно розкладатися, виділяючи тепло, і саме воно допомагає пробудженню насіння. Такий природний підігрів наші предки називали теплом від серця землі. Цей спосіб працює особливо добре, коли весна холодна і затяжна. Дехто навіть ставить по краях грядки старі пластикові пляшки з водою. Вдень вони нагріваються, а вночі віддають тепло. Проста фізика, але допомагає неабияк. Щодо огірків, то вони дуже люблять легкий, пухкий ґрунт. Старі господарі казали: огірок росте там, де м'яко спати. Тому перед посадкою вони завжди додавали до землі солому, дрібні стебла соняшника або старі бур'яни, щоб створити повітряну подушку. Так ґрунт не ущільнюється, а коріння має чим дихати. З томатами ж усе трохи інакше. Вони люблять землю, погодувану попелом. Народна порада каже: дай помідорові золу, буде як медовий. І це не просто приказка. Зола багата на калій і фосфор, які сприяють рясному цвітінню та зав'язуванню плодів. Ще одна цікава порада від старших господарів – не поспішати з підживленням. Весною, коли рослини зійшли, вони й без того сильні, бо отримали природне загартування. Якщо відразу підлити гноєм чи мінеральним добривом, можна лише спалити ніжне коріння. Краще дати їм кілька тижнів зміцніти, а вже потім підживити настоєм трав або кропиви. Дехто взагалі обходиться без підживлення до середини червня, каже, що підзимові рослини самі знають, коли їм треба їсти. Селяни люблять порівнювати старі методи з сучасними.
Колись укривали грядки гіллям, а тепер агроволокном. Колись сіяли на око, а тепер по шнурочку, рівненько. Але головний принцип не змінився: не заважай природі, а допоможи їй. Старі бабусі ще й зараз радять садити не просто за календарем, а й за знаками. Наприклад, коли перший сніг ляже тихо або коли ластівки відлетіли, от тоді земля готова прийняти насіння на зиму. Це не наука, але часто спрацьовує краще, ніж будь-які графіки. Є й кілька народних прикмет, пов'язаних із підзимовою посадкою. Кажуть, якщо під час посіву дме південний вітер, урожай буде теплим, солодким. Якщо північний, готуйтеся до пізніх плодів, але великих і соковитих. А ще вважалося, що коли під час сівби починає падати дрібний сніг, то це на щастя. Посіви під покровом обіцяють добрий рік. Хтось може посміятися з цього, але старі люди знали землю краще, ніж будь-який календар. Цікаво, що підзимові огірки і помідори не лише ростуть раніше, а й рідше хворіють. Ті, що проросли самі після морозів, мають міцнішу шкірку, їх менше вражає гниль чи фітофтора. А ще такі рослини дають більш рівні плоди, ніби однакові на підбір. Сучасні дачники відзначають, що підзимові томати чудово підходять для консервації, бо мають щільну м'якоть і не лопаються при заливці. Огірки ж виходять ароматні, хрумкі, ніби зі справжнього сільського літа. Одного разу один господар з Черкащини розповідав, що в нього після підзимової посадки огірки зійшли вже у квітні, коли ще вранці бував мороз. І, що дивно, не змерзли, а тільки міцніше стали. Коли сусіди тільки висівали жамі, у нього вже були перші зеленці. Він жартував: поки інші гріють насіння, мої вже гріють душу. Такі приклади надихають. Бо це не теорія, а справжній досвід, перевірений роками. Отже, народна мудрість каже: не бійся морозу, бійся лінощів восени, бо хто посіє під сніг, той пожне першим. І справді, старі методи, доповнені сучасними можливостями, дають дивовижний результат. Треба лише трохи терпіння, уважності й довіри до землі. Вона віддячить сторицею, якщо зробити все по совісті. Підзимова посадка огірків і помідорів – це справжній подарунок для тих, хто цінує свій час, спокій і природну гармонію. Вона вчить головному: не треба бігти попереду природи, треба вміти йти поруч із нею. Коли навесні всі метушаться з розсадою, підвіконнями, лампами і поливами, господар, який посіяв восени, просто спокійно чекає, коли земля сама подасть знак до пробудження. І тоді грядки оживають, не питаючи годинника чи календаря.
Цей метод ніби повертає людині справжнє відчуття сезону, коли кожна робота робиться в свій час, без примусу, без суєти. Головне, про що слід пам'ятати, це точний час посіву і правильна підготовка грядки. Насіння не має прорости восени, а мусить просто пролежати до весни. Тому краще сіяти вже після встановлення холодів, коли денна температура близька до нуля, а вночі стабільно мінусова. Якщо зробити все правильно, то природа сама подбає про решту. Насіння загартовується, проходить природний відбір, а навесні прокидається міцним, як після доброго сну. Такі рослини ростуть швидше, формують міцне коріння і рідше хворіють. Коли зійдуть перші паростки, не варто поспішати їх підгодовувати або поливати щодня. Нехай вони зміцніють у своєму темпі. Краще легенько розпушити землю між рядками, щоб дати доступ повітрю, і прибрати зайву мульчу, коли встановиться тепло. Якщо весна посушлива, можна поливати лише раз на тиждень, але рясно, щоб волога дісталася до глибини. Це навчить коріння шукати воду, і рослини стануть більш витривалими. А ще важливо не забути про підв'язування. Хоч би яке міцне було стебло, коли плоди наливаються, воно може полягти. Тому краще заздалегідь поставити кілочки або шпалеру. Щодо догляду за такими посадками, то він набагато простіший, ніж звичайний. Підзимові огірки зазвичай починають цвісти раніше, і перший урожай можна збирати вже тоді, коли сусіди тільки висаджують розсаду. Томати ж зав'язують плоди швидше і рясніше. Головне – не перегодовувати азотними добривами, бо тоді вони підуть у зелень, а не в плоди. Краще підживлювати настоєм трав, золи чи кропиви. Такі природні підживлення не лише корисні, а й безпечні, не шкодять ні землі, ні здоров'ю. Щоб уникнути проблем, варто запам'ятати кілька простих правил. По-перше, не варто садити огірки і помідори після споріднених культур – гарбузів, кабачків, перцю, баклажанів. Краще дати землі відпочити або змінити місце посадки. По-друге, після збору врожаю обов'язково прибрати рослинні залишки. Це запобігає появі шкідників і грибкових хвороб. І по-третє, не варто лінуватися восени зробити гарну підготовку ґрунту, перекопати, внести перегній, розпушити. Всі ці дрібниці дають величезний ефект навесні. Багато господарів кажуть, що після переходу на підзимову посадку у них зникла звичка поспішати весною.
Замість нервової метушні вони просто насолоджуються процесом. А коли бачать, як перші зелені паростки пробиваються крізь землю, то відчувають справжню гордість. Ніби природа сама дякує за довіру. Урожай виходить ранній, щедрий і, що важливо, натуральний. Огірки хрумкі, пахнуть справжнім літом, а помідори солодкі, з густим ароматом, не порівняти з тепличними. Підзимова посадка – це не лише спосіб отримати великий урожай, а й можливість змінити своє ставлення до землі. Вона навчає терпінню, спостереженню, повазі до природного ритму. Земля любить тих, хто не примушує, а допомагає. І тому саме такі господарі найчастіше отримують те, про що мріяли: грядки, вкриті зеленню, повні плоди, що достигають один за одним. А головне – відчуття, що все зроблено правильно, по совісті, своїми руками і в гармонії з природою. Тож, якщо ви ще не пробували цей спосіб, не бійтеся. Осінь дає для цього найкращий час. Земля тепла, спокійна, готова прийняти насіння. Варто лише повірити, що природа знає краще. Посійте огірки і помідори під зиму, і вже навесні переконаєтесь самі: цей ледачий метод здатен принести найщедріший урожай усього вашого господарства. Бо, як кажуть у селі, хто посіє вчасно, той жне без клопоту. І ця народна мудрість працює так само точно, як і 100 років тому.